Доброго морозного раночку. Ось так от 10 градусів морозу. Кожного ранку ходжу до цього градусничка, дивлюся, скільки ж у нас морозу. Холодно. Не хочеться холоду, але що поробиш. Я дуже люблю тепло. Все стоїть, мерзле. Що я не встигла, так це підгорнути свої троянди. Я їх обрізала на цій клумбі. Ось так я високо обрізаю на зиму. Ось так дуже високо. А потім вже весною на одну-дві бруньки обрізаю, ну, від низу на одну-дві бруньки. Але що я ще робила, це підгортала земелькою. Але на цій клумбі я не встигла. Я надіюсь, моя ще буде оттепель, то я підгорну. Хоча <clears throat> минулої зими я не підгортала. І нічого їм не сталося. Морозу, правда, не було минулої зими так багато. Ну, високого морозу не було. От. То вони пережили зиму гарно. Ну, надіюсь, що стане тепліше і я виправлю свою помилочку. От. Мабуть, треба прибрати вже свої фігурки, бо вже холодно. Намагалася віддерти цю качечку від гнізда, але не змогла. Вона так примерзла ловко до гніздечка. Ну, не тягла її силою, тому що боюся, щоб не зламати її. Не прибрала вчасно, але я думала взимку, щоб вони були тут. Вони не бояться морозу. <clears throat> Вони зроблені із полістоуну, матеріал полістоун. Як говорила мені продавець, що вони не бояться морозу, але все одно я, мабуть, таке приберу на зиму. Хоча не планувала їх прибирати. Ну, все ж таки приберу. Така в мене тут клумбочка. От.
Тут зростає кам'яна роза, вона вже так гарненько розрослася. Ялівець горизонтальний. Також у мене рози зростають ще в цій клумбі. <clears throat> То тут я встигла розочки і обрізати, і накрити. Ось такі горбики прям величенькі я понагортала. Я не носю землю сюди підсипати розочки. Я оця земля, що навколо кущика, я її просто підгортаю на кущик і все. <clears throat> Тому що якщо кожен рік носить землю сюди, то, ну, буде підніматися поверхність ґрунту. Тут у нас фундамент невеликий в заборі. От. Тому я підгортаю цю землею, що тут є. Також у мене тут посаджена ялиночка. Ось така вже красунечка виросла. От. Також тут зростає смарагд, голд смарагд. Дуже я собі його хотіла. Я вже один саджанець тут садила, <clears throat> але він був вищий і копаний із поля. От. І він у мене прийнявся. Весною я його посадила, а влітку він засох, пропав. Дуже жарко було. Я думаю, мабуть, і за цього. Хоча я його і поливала, але нічого це не дало. Тому я купила наступний саджанець вже осінню і в закритій кореневій системі. Ну, я надіюсь, що він у мене буде зростати. Голд смарагд зростає повільніше за звичайний смарагд. Так, і тут у мене ялівець Blue Arrow. Отакий він гарний. Я купувала саджанці Blue Arrow і Gold Smaragd, той, що пропав, в одного покупця. Що той саджанець був викопаний, що цей із поля. І я бачу, що ялівець Blue Arrow, він непримхливий і приймається дуже гарно, почуває себе гарно. Я його постригла, щоб гілочки не розвалювалися. От, коли сніг буде йти. Листя тут загрібали, але знов натаскало листя. Тут ось яблуня зростає. І груша тут ззаді хати зростає. Листя не вспіваю мести. Отак от у мене тут зростають рози. Ну, нічого, дочекаюсь, може ж таке буде якась оттепель, то я і там понакриваю земелькою. А не накрию, то я думаю, що нічого їм не станеться. І все буде добре. Хризантемку, мабуть, обріжу і так і покладу на неї, щоб такий як утеплювач, як подушечка була утеплювальна. Зимно, холодно, морозно. Ось так ось обрізаю і прямо кладу на кущик, де він зростає. Для того, щоб це було йому як утеплення. Подушечка така. От. І буде тепленько кущику. Все. От. І так буде лежать, от, як утеплювач.
Красиві були квіточки, крупненькі такі. Такий аромат чудовий. Люблю, як пахне хризантема. Також мені подобається аромат чорнобривців. Чорнобривці то взагалі моя любов. Дуже люблю аромат такий. Він нагадує так, ностальгія така про дитинство. У мене бабушка садила хризантема в неї була, чорнобривців дуже багато в неї було. І цей аромат з дитинства пам'ятаю. От. Все так, утеплили. І хай зимує. Також у мене тут під бутилочками зростають черенки. Це роза Керіо. Вона цвіте жовтим кольором. Я навіть взяла жовтенькі вірьовочки, причепила, щоб до наступного року не забуться, які тут розочки по кольору. От. Ось у цій клумбі не вистачає в мене троянд. Іменно цю керію, що я посадила під бутилочки. Ось між оцими кущиками і там воно. В общем, тут мені потрібно посадити ці троянди керіо. Тому я висадила їх там, щоб не купувати, а мати свої саджанці. І також і тут я не встигла ще обрізати троянди. Такі вони стоять в листочках, не підгорнуті. Це молоді саджанці, що я купувала цього літа. Також потрібно буде доробити цю роботу. Отак, ще думала, буде тепло, а воно вже так швидко заморозило земельку. Отаку роботу я не встигла зробити. Все таке стоїть бідненьке, мерзле.
Іній на ньому. Нідіформіс. Нідіформіс дала гарний приріст в цьому році. Я деякі прямо прищіпувала гілочки задля того, щоб вона була пишніша. Ну, її потрібно прищіпувати, тому що вона сама росте дуже здорова у дорослому вигляді. Ну, я, звісно, тут місце її оставила. От. Але все одно. Ой, та я, як молоді прирости, я весь час ходжу, все прищіпую. Мені наче хочеться, щоб на той рік було все пишніше, пишніше. Це моя любов, любов. Нова моя рослинка. Дуже вже я її полюбила. Будемо весною бачити, які будуть шишечки, вони мають бути рожеві. Будемо з нетерпінням чекати нових приростів. Ну що, любі мої, буду я прощатися з вами до наступних зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео. Це допомагає продвигати наш канал. І мені буде дуже приємно з вами поспілкуватися. До побачення.